Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Спецоперація з виявленням примітивних мікрофон скотчем під столом без радіоканалу засобів прослуховування на сленгу внутрішніх спецслужб називається «Взяти коридор», пише телеграм-канал «За інформа». Коли потрібно отримати доступ до посадової особи високого рівня, куди не пускають, проводиться операція з фальшивого виявлення якогось примітиву, а потім під час заходів для обстеження і перевірки місць можливого перебування отримується доступ, куди раніше не пускали, і встановлюються вже справжні високотехнологічні жучки. Пане генерале, ви запросіть американців, щоб вони повиколупували жучки від ес бе у і Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації. Вони, звісно, свої поставлять, але у вас є вибір, хто буде вас слухати: Вовочка плюс Росія чи США. А от Бригинець уже підкреслює, багато такого пишуть тепер, коли підтверджено, що Залужного слухали. До речі, не підтверджено прослушка була в кабінеті, де головком лише мав працювати. З'являється згенеровано записи з необхідними ворогом текстами. Очевидно, що це буде розраховано на нас. Очевидно, що ми не повіримо, але ж присмак залишиться. Чадюк Ігор в той же час зазначає цікавий факт. КМІС оприлюднив опитування рівнів довіри. Зеленському довіряють все ще шістдесят два відсотки, головкому, Залужному вісімдесят вісім відсотків. Більше, ніж Залужному, довіряють лише Збройним силам України дев'яносто шість відсотків. Мова про зе ес у, якими керує той таки Залужний. Думаєте, наскоки на Залужного з боку Бур'яни безшумної випадкові? Звісно, ні. В ОПУ бояться і бісяться від того, що хтось обійшов за популярністю головного шашличника. Впевнений, що на Залужного найближчим часом вивалять тони лайна, але, судячи з трендів, ці тони лайна остаточно вб'ють довіру до Зеленського. П С переконаний, що спецоперація з виявленої прослушки в главкому пов'язана саме з цим, і саме ця прослушка стане начебто джерелом компромату. Але в це вже ніхто не повірить. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.